Слава Ісусу Христу! Друзі, в цьому відео покажу, як міняти масло в коробці для мотоблока Кентавр. В минулому році ми міняли сальники, потекли, і в цьому році виникла необхідність поміняти масло. Тому, я думаю, наш досвід для багатьох із вас стане в нагоді, то покажу зараз. Ну, по-перше, ось контрольна, контрольний болт, він отут от знаходиться. Він, як правило, червоного кольору. От зараз покажу. Ось, бачите? І оцей болт – це контроль, це рівень. Його треба просто викрутити, щоб зрозуміти, по який рівень заливати масло. Тобто, як тільки масло почне текти, то треба заливку масла припинити. Ну, крім того, сам мотоблок потрібно виставити рівно. Там он є спеціальна підніжка, щоб він рівно стояв. Так, болтик я от зняв. Покладу тут, щоб не загубити його. І ось з цього отвору має витікати масло. Так, тепер е, масло. Масло потрібно брати ТАД сімнадцять. Оце масло. Е, скільки його літ, лити, то приблизно шість літрів, п'ять-шість літрів. Ну, обично шість літрів вистачає. Якщо там остаток є, то мені, я думаю, п'яти вистачить. Ну і тепер саме цікаве, куди ж заливати, де той отвір для заливання. У мене тут от стоїть акумулятор, <laughs> тому оця от штука, вона заважає докопатися. Якщо вона у вас є, то е, отвір прямо під оцим, під коробкою для акумулятора. Е, дивіться, ось тут от є такий отвір. Оце. І внизу, аж там внизу, є пробка, чорна така пробка. І ота пробка, вона така пластикова, її треба викруткою зняти. Зараз, може, наведу різкость, покажу. Друзі, ну ось, отут такий от ковпачок оцей ось. Я не знаю, видно чи не видно. Дуже незручно знімати. От, але він знімається дуже легко. Отак от викруткою, і він уже знятий. Ось, виймаю цей ковпачок. Отакий ось він, бачите, дуже легко зняли, та й все. І тепер в отой отвір потрібно е, залити масло. Але як це зробити? Туди практично ніяк підлізти. Що я зробив? Я взяв пластикову трубу, така от у нас шматок пластикової труби був. Ще надів туди е, пластикову бутилку таку. І тепер аж отуди в той отвір вставляю оцю трубу.
Якщо у вас є лійка е, з довгим таким направляючим патрубком, то краще. Або із якоїсь пластикової трубки робіть. От у мене вже ця бутилка відпала. Ну, зараз буду бутилку сюди вставляти і потрошку лити туди масло. Ну, ось так у нас вийшла така приспособа. Лью сюди масло у бутилку, воно там по оцій трубці йде далі в коробку. Ну і дивимося, звичайно ж, на отой отвір, де я викручував болт, поки звідси не потече масло. Так, ну ось у мене вже масло потекло з цього е, контрольного отвора рівень. Я його закриваю, щоб не витікало далі. Ну, для цього потрібно невеликими порціями лити масло. Я його так само невеликими і лив, щоб не було сильного переливу. В принципі, приспособа виявилася вдалою. А, ще мало не забув. Якщо вам потрібно поміняти масло, то щоб злити масло, старе масло треба вилити. Тут от, от ще отут от є в самому низу такий болт, він теж червоним е, помічається кольором. Ну, червоний кольор може бути стертий. Оцей болт викручуєте і зсіджуєте старе масло. Потім його закручуєте, викручуєте оцей контрольний, ну і наливаєте масло далі. Зараз у мене пішло десь чотири з половиною літри. Е, тому що у мене невеличка частка залишалася там масла з попереднього разу. Ну, розраховуйте, у вас, якщо в перший раз, то має бути десь літрів шість, не менше. Краще хай в запасі буде. Сподіваюсь, для когось це відео було корисним. Дякую, що додивилися до кінця. І нехай усіх нас рясно благословить Господь. До побачення.